Вітаю на каналі Куховаримо раз». Сьогодні будемо готувати дуже смачну страву з свіжої і квашеної капусти. Це капуста бігос по-польськи. Ця страва має неймовірний аромат і смак. Готувати бігос потрібно заздалегідь, щоб він настоявся. Приємного всім перегляду! Для приготування смачної капусти бікусу. Нам потрібно кілограм свіжої капусти. Кілограм квашеної капусти, кілограм м'яса, 20 г сушених грибів, 150 грам копченої ковбаски, 100 г томатної пасти, 250 мл кипятку, чайна ложка меленої солодкої паприки, 100 мл олії, 300 г моркви. І 300 грам цибулі. Сіль і перець будемо додавати за смаком. Гриби заливаємо кип'ятком і залишаємо, щоб вони постояли хоча б 30 хвилин. До капусти свіжої додаю томатну пасту. І перемішую. У каструлю з товстим дном виливаємо олію. Коли олія розігрілася, викладаємо м'ясо і будемо жарити. М'ясо обжарилося і додаю до м'яса солодку мелену паприку. І смажити будемо недовго. Одну хвилинку. Так паприка віддає свої смаки, розкриває краще, якщо її трошки обжарити. Цибулю я порізала кубіком і висипаю до м'яса. І продовжую тушити до прозорості цибулі. Цибуля протушилася, додаємо моркву, потерту на буряковій терці і продовжуємо тушити. Гриби порізала грубою соломкою, висипаю, перемішуємо. виливаю воду, в якій мочилися гриби, а тепер накриваємо кришкою і тушимо до готовності м'яса. Час від часу перемішуючи, на м'ясо висипаємо свіжу капусту. Капусту розрівнюємо, накриваємо кришкою і тушимо. Свіжа капуста протушилася 10 хвилин, пустила сік, додаю сіль перець за смаком. І тепер вимішую все це з м'ясом. Накриваю кришкою і тушимо на середньому вогні ще 15 хвилин. Капуста зменшилася вдвічі. Висипаємо квашену капусту. Перемішуємо квашену капусту з свіжою. Накриваємо кришкою і тушимо на середньому вогні. Час від часу, через кожних 5-10 хвилин, перемішуємо. Коли капуста протушилася 20 хвилин, додаю до неї копчену кубасу, перемішую і продовжую тушити. Готовність капусти вже визначайте на свій смак. Хтось любить, щоб вона була хрумка, а комусь подобається, щоб вона була м'якша. Накриваю кришкою і тушу до готовності. Капуста Бігос по польськи приготувалася, але така страва повинна ще настоюватися три дні. Через три дні вона буде ще смачнішою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!